Привіт! І сьогодні я гляну свою аналітику. У мене зараз загружається ще одне відео, і давайте посмотримо мою аналітику. За все время у мене. Не спрашуйте чомусь тільки часу. Ви забудьте. Забудьте. 58 тисяч просмотрів, 2 тисячі з половиною лайків і 733 коментарі. Дальше, за последние просмотры 20 тисяч. Нормально. Возраст у мене, як ви бачите, ось у мене пол. І саме головне ось це. Страна. Мене Україна більше всього дивиться. Я надіюсь, після цього відео мене не буде русня більше дивитись. І давайте глянемо, у мене там загрузилось все чи ні. Так. І скажіть мені, будь ласка, от Кирил. А що я хотів сказати? А, будь ласка, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, не пиши мені під кожним відео коментарі, я тебе прошу. Просто мені оце реально, ну, тільки ти пишеш, ніхто більше не пише, ну реально. Можна хоч хтось ще буде писати, ну реально. Не, вообще у нього прикольне відео, ну. Реально прикольне. Особливо оце мені понравилось. Прикольне відео теж. І, будь ласка, ось на. Господи помилуй. І, будь ласка, ти написав, підпишись, якщо ти з України, можеш свою назву придумати, будь ласка. Я тебе прошу. Ну, а так ще є у нас ще один кандидат. Ой, короче. Человечек, вот эти фанаты Лололошки. Очень сложные фанаты Лололошки. Ну, тут все понятно. И, кстати, ось це відео. Вот это.
Если хотите его остальные данные, добейте 70 подписчиков, я солью его остальные данные. Если хотите его остальные
Оцей придурок слив мій номер. Я його убить хотів за це просто. Ну реально. Ну, а так, сейчас у мене.
О, у мене вже відео це вийшло наконец-то. Все, оце що я хотів сказати. Всім до побачення.